Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, що можна купити до п'яти тисяч гривень новим в магазині, а також БУ на O L X. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, пишіть коментарі. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. На даний час п'ять тисяч гривень це в нас трохи менше, аніж сто двадцять доларів. Це доволі невелика сума. От, і що ж можна за неї купити, якщо купляти офіційно в магазині з гарантією, як полагається. Заходимо на популярний сайт, на сайт Comfy, виставляємо фільтри до п'яти тисяч. І що ми тут бачимо? Перший смартфон це в нас Oppo A три X чотири на сто двадцять вісім за п'ять тисяч. Що він нам пропонує? Ну, <laughs> пропонує він нам такі характеристики дуже смішні. Основна камера на вісім мегапікселів. Я взагалі в шоці, що такі камери за п'ять тисяч, ну, ставлять. Це взагалі якось дивно. От, фронталка взагалі на п'ять. Екран шість шістдесят сім дюймів, L C D, дев'яносто герц і H D плюс розширення, навіть не Full H D. От, процесор у нас Snapdragon шість Gen один. Цей процесор він вибиває двісті п'ятдесят тисяч балів, цей телефон в AnTuTu десятої версії. От, це дуже і дуже мало. От, за п'ять тисяч, я вважаю, це дуже низький рівень. Це в нас Oppo. Далі в нас йде Xiaomi Redmi A три. Його можна купити на косарь дешевше, а саме за чотири тисячі. Він зараз по акції, так чотири п'ятсот, так чотири. По характеристикам, в принципі, характеристики тут також не втішні. Камера тут також у нас основна на вісім мегапікселів, шість і сімдесят один дюйм екран, H D, частота оновлення дев'яносто герц, процесор у нас тут Helio джі тридцять шість. Взагалі цей телефон дуже схожий на попередній, плюс-мінус по мощності такий самий, а стоїть, в принципі, на косарь дешевше. Ну, краще, мені здається, зекономити. Ви що так, що так не захочете користуватися таким телефоном, то краще хоч трошки зекономити коштів. От, і не брати його. Далі в нас йде вже від Samsung, а саме Samsung A нуль п'ять на, також на чотири сто двадцять вісім за чотири сімсот гривень. І що він нам тут може запропонувати? Екран шість і сім дюймів, P L S, Mediatek Pro, це у нас тут Helio джі вісімдесят п'ять, такий стоїть там в Redmi дванадцять. От. Камера, вже камера тут покращена, п'ятдесят мегапікселів. От.
Батарейка на п'ять, як і в попередників. От, в принципі, по своїм характеристикам він буде трохи кращий, аніж ті, бо тут камера краща, екран вже Full ейч ді, ну і процесор такий більш-менш за цю ціну, якщо порівнювати з тими. От. Далі йдемо. Що можемо ще взяти? Від Motorola. За п'ять тисяч Motorola джі двадцять чотири чотириста двадцять вісім. Вона нам може запропонувати екран шість п'ятдесят шість дюймів, ай пі ес, також на Helio джі вісімдесят п'ять, камера п'ятдесят мегапікселів, екран дев'яносто герц. В принципі, на цьому все. Батарейка тут також стандартна на п'ять тисяч міліампер годин. Він дуже схожий, в принципі, на Samsung. Я б сам би взяв краще Samsung, він трошки дешевше, а по характеристикам одне й те саме. Переходимо до нашого БУ ринку вживані телефони на сайті O L X. По айфонах. По айфонах до п'яти тисяч можна купити, ні, не п'ятнадцятий Pro Max, можна купити якийсь в основному вісім плюс або X якийсь дуже вшатаний, ікс ес. От, я б не рекомендував би брати такі телефони, вони вже своє, в принципі, віджили. Краще вже трошки додати і взяти щось більш свіжіше, якщо ви шукаєте саме iPhone. По андроїдам на БУ ринку. Що можна такого купити, щоб, в принципі, не паритись, купив і користуєшся, не там ремонтувати, не міняти батарейку і так далі. Бо можна взяти якийсь, в принципі, старий-старий флагман, в якого вже батарейка буде вшатана, це треба паритися. От, це, в принципі, всім таке не підійде. Для загального можна взяти ось такий у нас Xiaomi Redmi Note десять Pro шість сто двадцять вісім. Гарний телефон, його спокійно можна взяти на O L X до п'яти тисяч. Якщо постаратися, можна взяти за чотири п'ятсот, якщо прям сильно постаратися, можна взяти за чотири. От, він досить гарний, на гарному процесорі, а саме на Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі. От, в AnTuTu він нас вибиває плюс-мінус там чотириста тисяч балів. Цього вистачає, щоб він нормально працював, і в ігрушки можна пограти, в той же пабг на середніх налаштуваннях графіки. Непогана камера на сто вісім мегапікселів, фронталка на шістнадцять, камера вміє знімати в чотири ка тридцять кадрів, Full ейч ді в шістдесят. Батарейка на п'ять тисяч, екран AMOLED шість шістдесят сім дюймів, стереозвук, є на він на дві сім-карти, є лоток під сім-карту, міні-джек. От, досить такий непоганий апаратик, підтримує швидку зарядку до тридцяти трьох ватт. От, за п'ять тисяч, точніше до п'яти тисяч, реально його можна спокійно взяти і спокійно користуватися. От. Це гарний реально апаратик, я можу вам його, в принципі, радити.
Далі, якщо дуже постаратися, піднатужитись, перерити весь O L X, то можна взяти такий Xiaomi F три на шість сто двадцять вісім. Його можна взяти, в принципі, до п'яти тисяч, якщо дуже сильно постаратися. Чим він буде краще за цей Redmi Note десять Pro? Ну, дуже багато чим. Перше, камери. Камери тут вже краще. А саме головне, процесор. Тут стоїть у нас флагманський проц вісімсот сімдесятий Snapdragon, який там вибиває в AnTuTu вісімсот п'ятдесят тисяч балів, плюс-мінус. От. Його вистачає на все. Він себе гарно показує і в роботі, і в іграх, в принципі, у всьому. По мінусам. В нього батарейка менша на чотири п'ятсот, плюс ізнос. От. Тому треба перевіряти, дивитися, наскільки там шатана саме батарея, щоб він хоча б трошки тримав. Немає, в принципі, латка під ес ді-карту, ес ді-карту не можна поставити і немає міні-джеку. От, от такі, в принципі, мінуса. А так, в принципі, дуже-дуже гарний телефон, потужний. Екран у нього точно такий же, як і тут. шість шістдесят сім дюймів, AMOLED, Full ейч ді, сто двадцять герц. От, гарний, в принципі, апаратик. По Samsung. Що можна взяти по Samsung до п'яти тисяч на БУ ринку на O L X? В принципі, можна взяти ось такий Samsung A п'ятдесят два на чотириста двадцять вісім, на шістсот двадцять вісім. Якщо дуже постаратися, можна знайти, в принципі, і на вісім двісті п'ятдесят шість. Тут дуже гарні камери, от на шістдесят чотири мегапікселя основна, і фронталка дуже гарна. Е, в принципі, дуже гарний телефон, працює на сімсот двадцятому Snapdragon, да, він слабіший, ніж ці, але, в принципі, цього вистачає. От якщо знайти версію на вісім двісті п'ятдесят шість до п'яти тисяч, то, в принципі, досить непоганий апарат. По мінусам, тут батарейка також чотири п'ятсот. Е, ще з мінусів це з часом, як виявилося, клей на задній кришці, він може розсосатися, розсмоктатись, і вона може трошки відклеюватись. Але, в принципі, її підклеїти це не проблема. Тут кришка пластмасова, тут скло. От, в принципі, також непоганий апаратик. За свої кошти досить непоганий. Тут гарний звук, реально, є псевдостерео. От. Такий гарний апаратик. Також можна, в принципі, до п'яти тисяч спокійно знайти Samsung ем п'ятдесят два п'ять джі. Він у нас буде працювати на Snapdragon сімсот сімдесят вісім п'ять джі. Гарний телефон, він в мене був, зараз, на жаль, немає. От. Але він дуже гарний, він дуже схожий на цей, але просто працює на іншому процесорі, на більш потужному. Також його до п'яти тисяч можна роздивитися, дуже гарний апарат.
Ну, і як ви зрозуміли, любий з цих БУ телефонів буде у всьому краще, аніж ті телефони, що були на початку новими. От, з мінусів тут тільки гарантії вам ніхто не дає. І також, коли ви щось купляєте бушним, це завжди ризик, що вам впарять щось погане, або що буде якийсь брак, або ще щось. Ну, якщо ви якби ризикуєте, купляєте на O L X, то будьте до цього якби готові. Треба вміти перевіряти телефони. Все, і екранчики, і порти, і камери, звук. Все-все-все треба перевіряти. Якщо ви, в принципі, вмієте перевіряти, то для вас це не буде проблемою знайти собі гарний телефон за такі, в принципі, невеликі кошти, як п'ять тисяч гривень. От, і ви зможете собі купити гарний апарат, наприклад, якийсь з цих. От, без проблем можна купити. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, там виходить багато цікавого, що не потрапляє сюди. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Тому пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. А на цьому в мене все. Всім дякую, всім пока.